Всім добрий день, народ. Хочу показати вам отаку цукерку 1158 джон дір в ідеальнішому стані. Комбайн повністю перебраний, все ж обслужений, там йому всякі підшипники замінювали, дерев'яні підшипники на соломотрясах поставили новенькі, салінблоки на решетний стан новенькі. Передня гума на йому нова, задня не міняли, але як нова. Жатка на йому 4,25 чистий захват коси. Жатка новішого зразка з грубим шнеком. За цей вже спіраллю йдуть пальці на йому. Шумахер коса і шумахер привод коси, тобто редуктор. Знизу теж, бачите, вже вона виглядає новіше, ця жатка. Ну, хто розбирається, то поняли, про що я кажу. Бичі на комбайні. Зараз вам підлізу, покажу, який їх стан. Будь ласка, дивіться. Бичі не міняли, оце вони в оригіналі такі є, можна сказати, що як нові. Підбарабання, всі оці прути перегнали на новенькі, вже вони товстіші, крепші будуть. Грохот йому не гнилий. Повторюсь, весь комбайн перебирався, бачите, оці всі старі резинки, все ми це замінили, обслужили його. Циліндри не підтікають йому, гнилі на комбайну ніде немає. Елеватори стан, бачите, не протерті. Зірочки на елеваторах вам зараз покажу. На тому таке саме колесо. Бачите, в якому стані? Повністю нове. Те таке саме. Того самого виробника. Задні в такому стані. Тут, як бачите, ніколи ніде нічого не ударялося в йому. Там так само. Все ціленьке, ті салінблоки ми замінили. Комбайн із січкарнею. Новенький розпилитель ми самі зробили на його. Ну, бо не було з комбайном, то зробили, виготовили самі. Ножі на січкарні, бачите, всі новенькі. Зсередини теж комбайн, повторюсь, весь розбирався. Барига, барига все покрасила, вона ж це ж по-любому комбайн убитий, хоче щось сховати.
Решета стан, бачите, теж все передивились, тут ніяких питань до їх немає. Ці подушки поміняли на новенькі. Все абсолютно комбайн готовий до поля. З вас уже взагалі нічого не треба йому щось робити. Реально, бо тому що, кажу, комбайн розбирався повністю. Хто там раніше, може, дзвонив до мене за цей комбайн. Я показував, або хтось приїде його дивитися, я вам покажу. Ходові ремні новенькі. Цей що нижній, що верхній. Тут ніде нічого не погнуто. Горох, як бачите, не гнилий. Мотор там сухенький йому. Тут мотор шестерка з турбіною. 125 лошадок. Підбарабання. Всі планки рівні, як струна. Не стерті до прутів. І самі прути нові. Бичі ще раз побачили всі, які на їх зуби. Це колесо так само новеньке, як і я казав. Покажу вам кабінку в йому. Кабіна кругла і кругла новішого зразка. Вентиляція, це все працює в їй. Так, заліземо. Покажемо бункер. Так, бачите, як йому витерта фарба. Ще покажу вам соломотряси, як вони зверху тут виглядають. В йому сам двигун. Бачите, як вигорівша вихлопна на йому. Сухенький. Ну, понятно, що помитий, але тим не менше він сухенький. Гідравлічний викид труби. Все, народ, більш, в принципі, нема що за його розказувати. Реально, комбайн готовий в поле. Кому цікаво, то дзвоніть. З такою ціною, хто б там що не трандів, з такою ціною ви не знайдете зараз такого комбайна. Зайдіть там в OLX, зайдіть десь там на європейський сайт, побачите, які ціни, а тоді вже розказуйте мені, чи дорого це, чи ні. Що це взагалі за комбайн такий, типу, хто не знає? 1158, воно на вигляд як 1055 зовнішнього, але двигун тут такий, як на 1065, тобто з турбіною стоїть, трохи потужніший. Пропускна здатність, що в 65-го, що в 55-го і в цього 58-го одинакова, тому що ширина барабана, так само 4 соломотряси, це в їх все одинакове. Розмір решет теж одинаковий. Просто 11 серія — це новіші комбайни по рокам. От і вся різниця. Це просто свіжіший комбайн вже набагато по рокам. Тому так, тепер будете знати. І зараз запустимо його, прокрутимо все.
Так. Запускаємо. Комбайн, як бачите, не пригає, стоїть на місці, все збалансований. Не закрили бляху до кінця, брещить. Двигун сам не димить. Коротше, кому цікаво, то дзвоніть. Номер телефона я залишаю знизу.